Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас шістнадцяте вересня двадцять п'ятий рік, одинадцята нуль нуль. І сьогодні ми поговоримо про те, як все ж таки працювати з біржею байбіт, які є кнопочки і так далі. Що ж, коли ви зареєструвалися на біржі, в принципі, ви попадаєте на, якщо натиснути на кнопочку байбіт, ви потрапляєте на такий дашбордик. Тут дуже багато різних всяких історій. Ось, але це все згодом можете подивитись. Перше, що вам треба зробити, це налаштування вашого екранчику. Є різні версії розширення екрану, тому краще за все, щоб всі кнопочки у нас були видні. Треба зробити масштабування. Я натискаю контрол, тримаю його і колесиком вверх-вниз роблю. Ну, мені подобається налаштування сімдесят п'ять на моєму екрані. Зменшення на сімдесят п'ять відсотків. І згодом зрозуміти, чому саме так. А, це по-перше, щоб були видні усі кнопочки, які, які ось тут є. Вони, в принципі, сховані потім ось тут, але а, все ж таки а, мені дуже подобається, коли воно ось тут все знаходиться. А, у нас є два види гаманця. Ось тут є активи або в орд, або в а, чоловічок, я так називаю. Да, тут є у нас а, на, наші аккаунти, події, ставки, ей пі ай ключі, субаккаунти, налаштування параметрів, реферальна програма і так далі. А, ось, тому а, ми заходимо в наші активи, щоб зрозуміти, що в нас є, в принципі, а, тут дуже багато різних а, підсказочок може бути. Ось є а, два види, в принципі, що нам потрібно, активів, тобто як гаманці. Фінансування це якби, в принципі, наш гаманець, який ніде не участвує в різних трейдах. Ось тут ми можемо збирати всі наші монети на споті, які ми купили. Спот – це коли ми купуємо монети, да? І тримаємо в довгостроковій перспективі і так далі. Тобто з цього якраз таки аккаунти ми виводимо кошти, заводимо на нього і так далі. Тобто це наш іде якби основний ось такий аккаунт.
Аккаунт фінансування. Тобто ми тут можемо поповнити, можемо переказати, конвертацію зробити, ботів налаштувати, ну і так далі, так далі. Дуже багато різних теж історій, але, в принципі, я його використовую більш для поповнення, для виведення, для переказу, ну, можливо, інколи конвертацію і а, для того, щоб поставити в а, депозит, наприклад, або вивід з депозиту, а, на нього виставляю. Ось тут ми можемо поповнити, вивести, переказ, конвертації, там історію подивитися. Далі. Це у нас фінансування. Також є у нас єдиний аккаунт, він в нас йде як для ф'ючерсів, так і для а, спотової торгівлі. Це, знов-таки, кажу зараз про основний аккаунт, який у вас є. А, тут ми переводимо кошти для того, щоб торгувати, щоб були вільні кошти. Тут ми можемо дати в використання як застава для нашого ліміта, щоб у нас грошей було більше, тобто купити якісь монетки і потім їх в заставу покласти. Вони у вас знаходяться, але у нас більше коштів знаходяться на аккаунті для торгівлі ф'ючерсами саме. Ось. Ну і тут різна аналітика є. Далі, в нас є продукти Earn. Що це означає? Це означає, що ви можете сюди поставити різні продукти Earn, це як депозит, скажімо так. І монети, які у вас поки що лежать в довгостроковій перспективі, ви можете їх покласти на депозит, так би мовити, щоб простими словами. Тобто ви можете ось тут побачити різні види відсотків, це річні відсотки. Ось, і просто накопичувати ту чи іншу монетку, поки буде, поки буде булран, да, який всі, всі чекають. Далі ми можемо, ось тут у нас є торгівля, зайти на спотовий аккаунт, зайти на ф'ючерсний аккаунт і їх налаштувати. Можемо через пі ту пі трейдинг купити з вашої там, гривневої чи іншої якоїсь картки кошти перевести у крипту, в U S D T, U S D C. Тобто, що тут треба зробити? Тут треба налаштувати, наприклад, тисячу гривень я хочу використати. Ось, наприклад, Монобанк, да, обрати, щоб швидше це, це було. Ось, і побачити, що є у нас якась людинка, яка зелененьким ось тут світиться. Це означає, що вона в онлайні, тому що можна зробити перевод, а людини немає поки що, і чекати, поки ця людина з'явиться в мережі. Є курс, за яким купити хочеться, да? Є сума в гривнях і сума в доларах, яка знаходиться у людини на рахунку зараз доступні, да, ліміти транзакцій і мінімальні, і максимальні значення, які можуть бути. Да? Тобто, наприклад, у цього, у цієї людини я можу придбати до шістнадцяти тисяч гривень, наприклад, да, там у іншої людини там, до чотирьох тисяч і так далі. Так далі. Тобто є мінімальні транзакції і максимальні транзакції, гроші, які, які є. Ми натискаємо «Купити». Я натискати зараз не буду, щоб не формувати заявку. Ось ми натискаємо «Купити», там нам з'явиться номер картки, який, на який треба перевести копійка в копійку кошти ось іншій людині. І протягом п'ятнадцяти хвилин у вас вийде тут таке віконечко, в якому буде написано, що певна сума U S D T там, або іншої якоїсь валютки. Ну, ми кажемо про U S D T зараз, U S D T, U S D C, потрапить вам вже на гаманець от сюди, на аккаунт фінансування. Ось таким чином ви поповнюєте, таким чином ви поповнюєте свій аккаунт. Далі ви можете, якщо у вас вже є U S D T, це один з шляхів, да, ми робимо, натискаємо поповнення, внести криптовалюту. І ми можемо тепер побачити, що ми хочемо, наприклад, внести U S D T, мережа, яка у вас є, ви можете переправити. Ну, зазвичай це беп двадцять або Tron. Ще, в принципі, можна переводити через, зараз я подивлюсь, що тут можна ще. Через що? О, через Тон, наприклад, ще можна переводити, але тут треба точно знати, що є мемокод, ось, і його треба підтверджувати. Ну, тобто правильний мемокод вставляти, якщо ви хочете отримати правильно кошти. Ну, наприклад, давайте ми зазвичай, там я в Троні переводжу, ми копіюємо просто цей, цю адресу, переходимо собі в гаманець, і там ми натискаємо «Вивести», Вставляємо цю нашу адресу, вибираємо мережу Tron і переслати. Або Q R-кодиком, сканером скануємо оцей Q R-код, і у вас, в принципі, все повинно з'явитися. Ну і, звісно, суму вводите і відправити. Відправляєте, тут у нас відкривається, у нас поступають кошти сюди, і у вас вже буде на аккаунті фінансування буде більше, більше грошей. Далі, що треба зробити? Да? Якщо ви на торгов, на єдиному торговому хочете торгувати, там на ф'ючерсах, наприклад, ви робите переказ, і у вас є тут, ось, якщо це в основному аккаунті, з фінансування на єдиний аккаунт, або е, обираємо інший спосіб е, з єдиного на е, фінансування, да, якщо нам треба вивести там кошти. Вводимо певну суму, вводимо, точніше, монету, суму і підтвердити. І у вас з фінансування переходять кошти на єдиний торговий аккаунт, ви готові торгувати на ф'ючерсах. Якщо ж нам треба зробити субаккаунт, то ми вибираємо, з якої, якого гаманця ви будете знімати кошти, наприклад, і на який субаккаунт ви хочете покласти кошти. І так само обираєте монетку U S D T і переводите певну кількість грошей. Натискаєте «Підтвердити», і вони виходять вам, вони виходять вам от сюди. На субаккаунт. Як створити субаккаунт? Натискаємо знову-таки субаккаунти. Ось в мене є багато вже субаккаунтів, ви можете їх, якщо так от зробити. Багато субаккаунтів підготовлені. І як створити це? Ось натискаємо кнопочку «Створити субаккаунт», натискаємо «Стандартний субаккаунт», вводимо, як його звати. Ну, наприклад, зараз, секунду, англійськими. Трейдинг там, наприклад, да? Трейдинг там п'ятдесят шість, не знаю, просто так. Далі, тип аккаунтів, да, єдиний, єдиний торговий аккаунт. Ми тут бачимо, що да, більш ніякого не дає нам іншого зробити, і натискаємо «Підтвердити». Коли ми підтверджуємо, треба відправити, натиснути «Відправити» на пошту. Ну, у мене все налаштовано з Google аутентифікацією і так далі, тому мені все приходить усі.
А, так, секунду. Угу. Аутентифікація. І мені прийшов якийсь пароль. Він одноразовий, тому не буду скривати, який тут є. І також Google Аутентифікатор вже в мене підключений, і, і тут ми вводимо ось таким чином. А ми створили наш субаккаунт. І тепер, якщо нам потрібно туди перевести якийсь, ось він вже створився, ім'я тут є, нікнейм, який для нас буде зручним, да? І на нього можна перераховувати кошти. Якщо ми будемо підключати свої ей пі ай-ключі, це я удалю, тому, тому я буду відкрито писати, бо це як цей ключ я, я удалю. Ось, але ці ключі і паролі повинні знати тільки ви, і вони нам знадобляться для того, щоб підключити е, свій аккаунт, наприклад, до е, копітрейдингу. Ми натискаємо «Створити новий ключ», згенеровано системою, ось це перше натискаємо і створюємо. Тут, в принципі, нічого поки що ми не ставимо. Єдине, що ми тут можемо написати е, назви, щоб нам назву ключа. Нам треба буде лише читання. Ну, скоріш за все, я тут потім зроблю ще одне відео саме для того, як ей пі ай-ключі підключати, і, можливо, тут треба буде налаштування зробити через ей пі ай-адресу, можливо, буде, да, читання, запис. Ну, тут я тут вже розкажу, що і як. Якщо без обмежень по ай пі немає, то, ну, скажімо так, цей доступ має, якщо десь ці ключі вийдуть, то мають небезпеку, скажімо так. Ось, і він тут, строк дії його три місяці. Ну, щоб, якщо ви десь втратите щось, то щоб воно просто удалилося, заблокувалося цей аккаунт і все. Але що хочу сказати з приводу цього. Тут, в принципі, стандартне все, нічого не треба налаштовувати, крім назви. Да? Ну і що єдине, те ж саме хочеться сказати, що ми ставимо, наприклад, єдиний аккаунт, ей пі ай ключі, коли ми комусь даємо, да, і бачимо, які дозволи ми, ми устанавливаємо. Це ордери, позиції, торгівля деривативами, ю ес ді сі, торгівля, наприклад, да, спотова.
Ось, і бачимо, тут є активи, поле гаманець, обмін, переказ аккаунту і так далі. Да? Тобто ми цього не ставимо. Ось тут нічого. Нам потрібен тільки єдиний аккаунт і оці чотири види. Для чого саме це? Навіть якщо ваші ключі кудись підуть, ось нічого страшного не відбудеться, тому що тут є дозволи тільки на торгівлю. Тобто переказу субаккаунту на аккаунт, там, виведення і так далі, ви не даєте цього погодження. Ось так потрібно налаштовувати свій субаккаунт і ей пі ай ключі. І е, називаю, натискаємо «Надіслати». Мені приходить код підтвердження на Google Аутентифікатор, я його вбиваю. Знов таки, це я зараз його удалю, тому можу відкрито казати, що і як відбувається. І ми бачимо, що в нас є а, ім'я, ключі ей пі ай і секретний ключ ей пі ай. А, це треба зберегти, тому що коли а, секретний ключ а, ви, ви підключите до, а, до нашого боту, ну і взагалі, в принципі, якщо вам потрібен буде ще раз цей ключ, ось, то він, ну, якби удаляється. Тобто ви один раз його копіюєте, кудись собі зберігаєте, тому що ключі ей пі ай, назву ось цю ви зможете побачити, а секретний ключ, він повністю зникає. Тому ви його копіюєте і відправляєте там, в боті так по інструкції, як воно там є. Ну і те ж саме копіюєте назву ключа і секретний ключ, там буде все інтуїтивно. Але, знов таки, все підключення, все налаштування я теж, теж зроблю. В принципі, я навіть можу не робити цього ключа. Ось ми натискаємо «Видалити», «Підтвердити», знов таки Google Аутентифікатор. Бачимо, що без вас нічого, якщо ще три встигну. Так, зараз оновився код. вісім, п'ять, шість, п'ять. І все. Все видалило. Тобто ви хазяїн своєї е, картини, свого життя. А, ось, так же саме і субаккаунт, ви е, трейдинг, ось я бачу, тун-тун-тун-тун-тун, налаштування, перекази, перейти. Ось він у нас тут, е, у нас він тут з'явився.
Переходимо на налаштування. Можемо теж, бачимо, заморозити субаккаунт, щоб можна переходити між основним і субаккаунтом, видалити субаккаунт, керування входом, примусовий вихід і так далі. Це все ви можете зробити. От я видаляю. І знову мені приходить підтвердження, без цього я нічого не можу зробити. Тому, коли у вас налаштований Google аутентифікатор, можете не сильно хвилюватися за, за рахунок того, що вас там зламають і щось відбудеться з вашим аккаунтом. Але найголовніше знати це те, що ви повинні робити в субаккаунті. Тобто все потрібні, всі ей пі ай ключі, все, що ви даєте і торгуєте, підключаєте якісь сторонні застосунки, краще робити це все через субаккаунт. Тоді ваш основний аккаунт ніяким чином не може бути підтвердженим якимось а, незрозумілим діям. Ну і від свого основного аккаунту, звісно, треба а, всі ключі тримати так, щоб ніхто не знайшов. Ну і бачимо, що ми можемо багато субаккаунтів робити, тому на різні депозити, які ви хочете підключати, робіть окремий субаккаунт, ось таким чином підключаєте ей пі ай. Ну, знов таки, це все я зроблю трішки пізніше, теж для всіх, як працювати з ботом, який ми робимо, все це розповім трішки пізніше. От. Та, в принципі, що ще хочеться сказати, що у нас є різні там події, наприклад, тобто є різні бонусні центри, і ви можете там за якісь дії отримувати певні теж певні спроби, ось, і заробляти. Те ж саме, коли ви зареєструєтеся, ось ви зможете отримати, ось тут мої винагороди, наприклад, ви зможете отримати за там реєстрацію, за там ще якісь дії, ви можете отримати, от бачите, скільки вже за стільки років, у мене вже тут дуже багато різних, теж я участвував в різних історіях. Ось таким чином. Далі, з приводу налаштувань. Так, на Futures, що хочеться сказати, так, у нас інколи мова злітає.
Ось тут на глобус натискаємо і буде тоді те, як треба. Налаштування, яке підготувати навіть при... А, а, так, зараз це все пообираю. В налаштуваннях навіть при субаккаунті, наприклад, да, треба, треба зробити такі, такі налаштування. Ось таку, перейти до ф'ючерсної торгівлі, потім натиснути ось сюди, налаштувати, щоб була крос-маржа і режим хеджування. Коли ми натискаємо режим хеджування, натискаємо за, застосувати до всіх пар ю ес ді ти і підтвердити. У мене вже воно включене. Будете ви їм користуватись чи не будете, але все нехай воно буде ізначально. Ось. Ну, далі, в принципі, якщо ви будете торгувати по, по сигналам, налаштування ми зробили, кредитне плече двадцяте у нас завжди, да, і ми по риночку заходимо. Тут налаштування в нас завжди іде ю ес ді ти, отак от посередині, ну, або, або заповнити за вартістю. В чому різниця? Різниця в тому, що як, те, що посерединці було, ми, наприклад, ставимо десять доларів, і десять доларів дійсно ті, які є в нас на рахунку. А якщо ж ми, але торгуємо з двадцятим плечем, це сто п'ятнадцять доларів, да, якби вартість. Якщо ж ми оберемо заповнити за вартістю, тоді ми з кредитним плечем робимо двісті, наприклад, доларів, а з нас списується, якби ми ставимо реальних наших коштів, ставимо десять доларів. Ось таким чином треба на це звертати завжди увагу, якщо ви торгуєте з кредитними плечами і торгуєте по сигналам. Ну і далі відкрити налаштування тейк-профіту стоп-лосу і е, відкрити лонг або шорт позиції, те, що буде в сигналі указано. Е, ну, ось таким чином. В принципі, далі більш нічого особливого можна не налаштовувати, можна тут е, не індикатори, а ось тут е, налаштувати, я показую завжди всі е, галочки, крім швидкої торгівлі, мені вони не подобаються. Далі відображити інформацію про позицію ви можете в пі ен ел або у рой, тобто в відсотках, або у грошовій одиниці, е, де воно буде знаходитися, праворуч, ліворуч ця лінія і написи, і яка товщина вашої е, лінії буде. Ну і так далі, інші е, дуже гарні. Ось ціна показати без збитковості я е, Наголошую, щоб ви ставили її, тому що коли ми відкриваємо ордер, якраз таки нам не треба вже вираховувати, скільки там спишеться комісії і так далі, і там буде вже лінія, яка нам допомагає представляти наші стоп-лоси в беззбитковість як мінімум. Ось таким чином. В принципі, те ж саме, да, якщо ми ще раз хочу повернутися на з приводу вивіди, вивода, тобто, якщо нам треба вивести з субаккаунта, те ж саме, да, ми натискаємо переказ, ми виводимо е, з субаккаунта на е, наш основний аккаунт е, кошти, і потім у нас фінансування, ми вже натискаємо виведення. І е, заздалегідь ми підготували, наприклад, да, підготували е, наш, нашу адресу гаманця, вводимо адресу гаманця, вводимо мережу, да, наприклад, Т Р С, і е, вводимо кошти, які ми хочемо вивести. Під, е, комісія за транзакцію один долар, і натискаємо підтвердити. Ну, в моєму випадку приходить сповіщення на, е, приходить сповіщення на пошту і на Google Аутентифікатор, і я підтверджую вивід. Все, кошти виведені і пішли е, до вашого гаманця, куди ви захотіли е, перевести. Також е, можна виведення зробити як виведення зробити по внутрішньому, внутрішньому переказу. Тобто, якщо ви переказуєте на, з Bybit на Bybit, наприклад, ви можете по електронній пошті, по номеру телефону або по U I D, тобто ідентифікатору людини, натиснути сюди, і це без комісії можете людині переводити такі кошти. Знову таки, ми обираємо з фінансування або з єдиного аккаунту і підтвердити. Все, кошти перейшли іншій людині в, на біржі, наприклад. Ось таким чином. В принципі, все на даний момент. Розповів, як завести кошти, як вивести кошти, як створити субаккаунт та ей пі ай ключі, і як налаштування зробити в ф'ючерсах. Все, до нових зустрічей. Якщо цікаво, ставте лайки, задавайте питання. Буду робити ще нові відео.